Нічний удар російськими дронами зміг прорвати найсильнішу зону української ППО. Про це пише New York Times. Постраждала будівля Кабміну. Всі ми могли це бачити. Ну і, власне, як зазначається у повідомленні ЗМІ, урядовий квартал розташований у центрі кільця протиповітряної оборони і вважається найбільш захищеною територією. Як ми знаємо, Росія дуже багато запустила засобів ураження, і як надалі може розвиватися ця ситуація, і чи не свідчить це про те, що нам дійсно треба посилювати наші засоби протидії, тому що бачимо, що ворог нарощує свої удари?
Перше, давайте з приводу нарощування ударів. Проаналізуємо статистику ударів саме з використанням Герань-2, Герань-3, а це ударні БПЛА на відміну від Гербер, по території України. Серпень місяць 4,5 тисячі. Натомість липень місяць 6300. Говорити про масштабування використання ударних безпілотників, як бачимо, ну немає підстав. Це відповідь на чисельні публікації в західних ЗМІ з приводу того, що російське ВПК масштабувало виробництво ударних безпілотників ледь не до 1000 одиниць на добу. Як бачимо, ситуація прямо протилежна. Тепер з приводу 800 безпілотників, якими було завдано удар по території України. Знову аналізуємо разом з вами цю інформацію. Перше, на що я хотів би звернути, це заява президента України Зеленського з приводу того, що близько 400 безпілотників були оманками. Це так звані безпілотники Гербера, без бойової частини. Тобто нескладна арифметика дає зрозуміти, що ударних БПЛА було приблизно до 400 одиниць. Ви можете справедливо зауважити, це велика кількість. Так, це велика кількість, але проаналізуємо сьогоднішній удар по території України. Яка кількість БПЛА? Близько 140. Погодьтеся, між 800 і, відповідно, 140 різниця досить серйозна. А це свідчить про те, що у окупантів немає можливості наносити такі масштабні удари кожен день. Відповідно, все твердження західних ЗМІ російської сторони щодо масштабування виробництва ударних безпілотників не відповідає дійсності. Я вас не заспокоюю. Я аналітик, я аналізую ситуацію, яка дає картину того, що відбувається в повітряному просторі України. Тобто, Висновок: у окупантів наразі немає можливості масштабування ударних безпілотників до тієї кількості, яка повідомлялася в західних ЗМІ. І тут я нагадаю, шановні телеглядачі, інформацію Головного управління розвідки Міністерства оборони України щодо масштабування БПЛА ВПК Російської Федерації. Мовиться про те, що за інформацією ГУР, російські окупанти збільшили виробництво ударних БПЛА з 170 до 190. Тобто нескладна арифметика дає зрозуміти, що можливості російського ВПК – це приблизно до 6 тисяч БПЛА в місяць. Тепер звідки взялися ці 800 БПЛА? Знов таки аналіз ударів по території України говорить про те, що окупанти накопичували і, відповідно, ударні БПЛА, і оманки. І на певний час, коли вже їх кількість була достатньою для нанесення ударів по декількох об'єктах на території України, знов-таки звертаю увагу, шановні українці, в чому складність протидії цим ударам з боку Російської Федерації. Наносять удари по декількох областях на території України. А враховуючи те, що територія України це одна з найбільших в Європі, це не Ізраїль. До речі, до цього питання ми зараз повернемося. То, відповідно, прикрити всі логістичні об'єкти на території України засобами протиповітряної протиракетної оборони неможливо. Інше питання, шановні телеглядачі, яке ніхто не піднімає, що після розпаду Радянського Союзу Україні дісталася одна з найбільших ешелонованих систем протиповітряної протиракетної оборони в Європі. Одна з найбільших. В Росії навіть такої не було. А за роки незалежності почався розпродаж системи протиракетної оборони. Свого піку він досягнув за часів екс-міністра оборони Гриценка. Тому у вас є можливість подякувати пану Гриценку за те, що відбувається наразі в повітряному просторі України. Інше запитання до правоохоронних органів: чому не дана оцінка діяльності цього так званого політичного і військового діяча? Як на мене, це матеріали для відповідно розслідувань правоохоронними органами. Тепер давайте аналізувати сам удар по будівлі Кабміну. Ну, резонансна подія, погодьтеся, і виглядає такою. Прорвали систему ППО і, відповідно, вже робити певні висновки. Але не поспішаємо, знову аналізуємо. Давайте згадаємо з вами ті самі події, В повітряному просторі держави Ізраїль. Я не дарма державу Ізраїль згадав. Невелика територія в порівнянні з Україною, погодьтеся. А по рівню насиченості системами протиповітряної, протиракетної оборони найбільша в світі. Причому, зауважте, це ж не тільки залізний купол, знамените ізраїльське ППО. На момент відбиття найбільш масової атаки з Ірану аеробалістичними аеродинамічними засобами ураження були задіяні новітні розробки систем протиракетної протиповітряної оборони з боку Сполучених Штатів. Мовиться про ТЕЙТ. Крім того, були задіяні системи ППО Великої Британії і піднімалися літаки Йорданії. Уявляєте, яка коаліція, потужність системи ППО у цій абсолютно невеликій по розміру країні. А тепер основне, шановні українці. Коефіцієнт збиття аеродинамічних аеробалістичних засобів ураження Ірану і, відповідно, його проксі Хезбола, Хамасу, ППО Ізраїля і союзників 85%. 15% досягнули цілі. В тому числі удари були по штаб-квартирі Мосаду і ряду військових об'єктів на території Ізраїля, в тому числі і ядерному центру, перепрошую. І відповідно виникає питання, а що ж тоді за риторика в Нью-Йорк Таймс з приводу прориву системи ППО України? Якщо відповідно, я ще раз підкреслю, українська сторона лише з нуля створює систему ППО. Причому мовиться про багатоешелоновану систему. Це і ППО малого, середнього і, відповідно, великого радіусу дії. Тобто, ще раз підкреслю, підстав для паніки, незважаючи на весь інформаційний супровід, ну, як мінімум, немає. Мене більше турбує те, що відбувається зміна тактики росіян. Удари в основному навіть не по енергетичній промисловості і по енергетичній потужності української сторони, житлові райони. От про це варто говорити. Оце зміна тактики дій російських окупантів. Причому, зауважу, це прямий військово-політичний тиск на українське керівництво. Нагадаю, шановні телеглядачі, що в 22-му році російський диктатор під час підписання указу про включення окупованих територій України до складу країни-окупанта цинічно зауважив, що країни Заходу, на його думку і переконання, не мають морального права засуджувати Російську Федерацію щодо нанесення удару, і тут пауза, тримає її, по житлових мікрорайонах українських міст. Бо, на думку російського диктатора, під час Другої світової війни союзницька авіація ковровими бомбардуваннями німецьких міст Кьольн, Дрезден та інших, які Берлін, які привели до чисельних жертв серед цивільного населення, на думку Путіна, відкрила так звану скриньку Пандори, себто створила прецедент.
І тепер Путін говорить про те, що якщо ми будемо бити по мирних українських містах, ви не маєте морального права засуджувати. І зауважте, від слів він переходить до практики дій. Та ті чисельні жертви, це ж не тільки в Києві, але й відповідно інших містах, де основні удари приходяться по цивільній інфраструктурі. Але є ще один момент досить показовий. Вперше за часів широкомасштабного вторгнення росіян в Україну з лютого 22-го року вони вдарили по мостах через Дніпро. Це Кременчук. Причому, зауважте, це досить серйозні для нас проблеми, бо залізничне сполучення припинено, причому удари завдавалися відповідно тими самими геранями з бойовою частиною до 90 кг, навіть не аеробалістичними засобами ураження. Вони спробували цю тактику в Херсоні ударами по мосту в районі мікрорайону Корабел, і тепер відпрацьовують вже відповідно по інфраструктурних об'єктах. На моє переконання, відповідь української сторони має бути більш ніж адекватною в моменті удару по Кримському мосту. У нас є засоби ураження, крім, відповідно, аеродинамічних, це БПЛА, у нас є аеробалістика, це ІС-200, модернізовані для нанесення ударів по наземних цілях, Нептуни, довгий Нептун і, відповідно, той самий оперативно-тактичний комплекс Грім-2, ну і основне Фламінго. Тобто вибір засобів ураження більш ніж достатній. Удари по Кабміну, по центрах прийняття рішення і, відповідно, по логістиці дають українській стороні моральне право на відплатні дії по аналогічних об'єктах на території Російської Федерації. До речі, на моє переконання, має прилетіти і по Кремлю, щоб було чітке розуміння можливих подальших сценаріїв. Що в цю гру можна грати вдвох, навіть можна бити не по Кремлю, а по резиденціях російського диктатора, чи то Валдай, чи то, відповідно, в районі Сочі. Якраз Фламінго туди й дотягнеться. Оце і було би випробуванням тактико-технічних характеристик цих засобів ураження. Це от аналіз цієї ситуації, того, що відбувається в повітряному просторі. Шановна ведуча, ви задали питання, а що робити українській стороні? Це прекрасно розуміє не тільки українська сторона, але й наші стратегічні партнери. Данія заявила про те, що викупить для потреб України 6 батарей зенітно-ракетного комплексу «Patriot». Це, відповідно, американського виробництва. Сума контракту 8,5 мільярдів доларів. 6 батарей – це, відповідно, до 30 пускових установок в залежності від комплектації. Оце вже серйозний крок наших європейських і американських партнерів. Плюс Німеччина передасть нам додаткові установки, крім ЗРК Patriot, це і ЗРК IRIS-T. Це середнього радіусу дії. Норвегія, крім прямої передачі ЗРК NASAMS, які вважаються одним із найкращих в світі, це знов-таки середнього радіусу дії. Вони, до речі, прикривають Білий дім. Це спільне норвезько-американське виробництво. Так от Норвегія, крім передачі самих ЗРК, підписала відповідно з Укроборонпромом договір про розміщення виробництва систем ППО на території України. Оце вже практичні кроки щодо покращення захисту українського неба і українських стратегічних об'єктів.
Ну, дійсно, як ви сказали, дуже хотілося б, напевно, нам усім дочекатися удару по Кремлю. Ну і не лише, ми щиро віримо, що таки це станеться. Зрозуміло, що Росія все ж таки продовжує свій активний терор мирних міст України. Утім, хочеться розібратися також, яка у нас нині ситуація на фронті, оскільки Deepstate заявляє про те, що нині є успіхи наших Збройних сил на Донеччині. Утім, разом з тим пишуть також і аналітики Deepstate про те, що росіяни просуваються на Дніпропетровщині.
Ну, але аналітики Deepstate забувають і вказати серйозні тактичні успіхи Сил оборони України на Лиманському напрямку, а саме деокупація Зарічне, правильно? Тому, відповідно, запитання до аналітиків щодо неупередженості характеру інформації. Це як не помітити деокупацію цілого населеного пункту? Як на мене, це виглядає досить дивно. Причому, зауважте, факт його деокупації підтвердив це Генштаб Збройних сил України. Тоді виникає запитання, для чого нам такі аналітики? Для чого нам взагалі ця інформація, яка цитується? Шановні українці, крім того, що закликаю вас підписуватися на телеканал «Перший цифровий», звертаюся до вас, довіряйте виключно перевіреним джерелам інформації. Оце яскравий приклад розпіарених так званих аналітиків, інформацію яких, зауважте, неодноразово вже спростовував Генштаб Збройних сил України, Держприкордонслужба України та інші, відповідно, відомства і структури Сил оборони України. А для розуміння ситуації, коли виникли запитання щодо повідомлень Deepstate, в українських ЗМІ почався цілий хайп. Не можна, це наступ на свободу слова, руки геть від аналітиків. Так от нагадаю події Другої світової війни.
Америка, 42-й рік. Елеонора Рузвельт, перша леді Сполучених Штатів, опублікувала в своїх нотатках, ну, назвемо блоги сучасної мови, які вона публікувала в американських ЗМІ ще до початку війни. Так от, в 42-му році вона опублікувала нотатки, де повідомила про погодні умови місці її перебування. Погодні умови, зауважте, здавалося б, дрібниця. Так от на наступний день до неї постукалися співробітники спецслужб, секретних служб Сполучених Штатів, і пояснили: пані перша леді, подібний характер інформації може використаний бути як відповідно Японією підводним флотом, так і Німеччиною нацистською. У нас прохання утриматися від подібних публікацій у майбутньому. І яка реакція була першої леді, зауважте, не аналітиків під бронею Мінкульта? Вона вибачилася офіційно на тих самих шпальтах американських ЗМІ, і більше подібних прикладів прикрих не було. Це для розуміння важливості такого поняття, як інформаційна гігієна. Але менше з тим, що відбувається на фронтах, це я так розгадав, щоб ви, шановні телеглядачі, розуміли, на жаль, тенденції українських ЗМІ. Я не закликаю до створення відповідного <clears throat> Міністерства правди, але має бути персональна відповідальність за інформацію, яку ви даєте. І це вже звернення до так званих військових експертів і блогерів. По фронтах дуже стисло. За повідомленнями очільника Генштабу Збройних сил України, минулий місяць, серпень, Сили оборони України деокупували до 60 квадратних кілометрів української території. Хтось каже, це незначні цифри. Але мовиться про те, що зірваний не тільки план росіян щодо захоплення території Донецької області, які знаходяться під контролем ЗСУ, поставлена на паузу, фактично зірвана плани політичного керівництва Російської Федерації використати тактичні успіхи російської армії як елемент військово-політичного тиску на українське керівництво і на Сполучені Штати. Я нагадаю заяву російського диктатора. Якщо Сили оборони України не виведуть підрозділи з території Донецької області, Росія це вирішить військовим шляхом. Як бачимо, не досить виходить досить невдало, якщо взагалі говорити про те, що не виходить. А тепер більш детально. Покровський напрямок. Сили оборони України деокупували Новоекономічне і Удачне. Це знімає з повістки дня питання можливості оперативного оточення Сил оборони України на цьому стратегічному напрямку. Плюс знімає з повістки дня можливість встановлення безпосереднього контролю окупаційних військ над ключовою локацією наших захисників – це траса Покровськ-Павлоград.
Добропільський напрямок. Внаслідок успішних дій Сил оборони України деокуповано 7 населених пунктів. Ми втратили 5 квадратних кілометрів, натомість територіальні здобутки на цьому напрямку 26 квадратних кілометрів. Питання подальшого прориву російських окупантів в напрямок Добропілля і, відповідно, загроза виходу на адмінкордони Дніпропетровської області наразі не стоять. Проводяться стабілізаційні заходи і знищення залишків малих штурмових груп росіян, які прорвалися на цьому напрямку. Вони наразі в оперативному оточенні. Лиманський напрямок. Ну, я вже говорив про тактичні успіхи, це звільнення, деокупація Заріччя. Але, на жаль, є проблеми. На мій погляд, Лиманський напрямок стане пріоритетним для росіян на тлі їх тактичних успіхів у Серебрянському лісництві і, відповідно, просування в напрямок Сіверська. Сіверськ – це східний фланг Славянсько-Краматорської агломерації. Окупантам залишилося 1,5 кілометри до Сіверська. Плюс це великий промисловий центр. Тепер Славянсько-Краматорська агломерація. Що це таке? 4 найбільші промислові міста Донецької області, які під контролем Сил оборони України: Славянськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка. Розглянемо ситуацію на цьому напрямку. В районі Костянтинівки досить складна ситуація. Є тактичні просування окупантів в районі Клебан-Бику. І, відповідно, є контроль окупантів над панівними висотами в Торецьку і в Часовому Яру, які дозволяють тримати під вогневим контролем позиції Сил оборони України не тільки в Костянтинівці, але й, відповідно, оперативних тилах. За рахунок цього є якраз і тактичне просування окупантів. Костянтинівка знаходиться в низині. Оце і створює передумови для тактичного просування. Часів-Ярський напрямок. Там ми контролюємо мікрорайон Шевченка, це приватна забудова. Для розуміння ситуації, шановні українці, невеличке місто з населенням до 10 тисяч місцевого населення до початку війни, окупанти безуспішно штурмують 1,5 року. Це для розуміння подальших сценаріїв якраз активних бойових дій на Слов'янсько-Краматорському фронті. Ще раз підкреслюю, це 4 промислові міста. Це розвинута промислова інфраструктура, так звана промка, плюс щільна міська забудова. Швидкого просування там не буде, якщо не буде політичних договірняків. От цього виключати не можна. Ну і йдемо далі. Це, відповідно, Лиманський напрямок, про який я вже говорив, це наступ на Слов'янсько-Краматорську агломерацію з боку Сіверська. Плюс Куп'янський напрямок, це якраз зона присутності росіян в районі Дворічне, де вони накопичують оперативні резерви з метою просування вздовж річки Оскол, знов-таки до Слов'янсько-Краматорської агломерації.
По Куп'янському фронту. Всі повідомлення російських ЗМІ про встановлення часткового контролю над містом не відповідають дійсності. Ті малі штурмові групи, які займалися так званим флаговтиком, знищені силами оборони України. Ба більше того, там проводиться низка успішних контратак з метою покращення тактичного становища. Разом з тим зауважу, околиці Куп'янська – це сіра зона, тобто жодна зі сторін не контролює їх повністю. Ну і наостанок Запорізький напрямок, незважаючи на передислокацію оперативних резервів росіян з Курського і Херсонського напрямку на цей напрямок, тактичних успіхів немає. Контролюється ситуація в районі Малої Токмачки, в районі Степногорська ми проводимо успішний характер контрнаступальних дій. Доповідь закінчив.
Ще одне запитання, яке хочеться з вами обговорити. Всі ми зараз бачимо, що росіяни не покидають своїх мрій занурити нас у блекаут. Бачимо, що цієї ночі ударили дронами по Трипіллю, де знаходиться ТЕС. Також нині тривають аварійні роботи газомережі в Обухівському районі на Київщині. І це зрозуміло, в принципі, мета росіян, аби ми сиділи тут в холоді, в темряві і якось виживали, а можливо навіть і ні. Це зрозуміло. Але питання інше, де захисні споруди, які дуже часто і багато анонсувала наша влада?
Слушне запитання. У мене те саме запитання, відповідно до екс-очільника Міністерства відновлення. Це Мустафа такий Наєм, відомий персонаж. Так от, свого часу він звітував про захисні споруди саме на Трипільській ТЕС. Там було витрачено декілька мільярдів гривень з українського бюджету. Якраз він пояснював, що захисні споруди передбачають можливість нейтралізації ударів з використанням аеродинамічних засобів ураження. Атака по Трипіллю була з використанням якраз ударних БПЛА. І тепер, відповідно, варто почути відповідь із боку Мустафи Наєма з приводу перебоїв електроенергії в Київській області. Ну і відповідно від правоохоронних органів деталей розслідування щодо нецільового використання бюджетних коштів. Погодьтеся, якщо будуються захисні споруди, а вони не виконують свого функціоналу, то це свідчить про певні корупційні схеми, на мою думку і моє переконання. Тому відповідь з боку НАБУ має бути адекватна. Перевірка і у разі підтвердження інформації щодо нецільового використання порушення кримінальних проваджень, незважаючи на відповідно персоналії.
Пане Дмитре, я вам дуже дякую за цей детальний розбір ситуації, яка нині складається у нас. Я нагадаю нашим глядачам, сьогодні мали змогу спілкуватися із Дмитром Снєгирьовим, військово-політичним аналітиком, співголовою громадської ініціативи «Права справа». Я хочу також нагадати, аби ви підписувалися на наш канал, ставили вподобайки, ну і, звісно, ділилися своїми думками в коментарях. Залишайтеся разом з нами, донатьте Збройним силам. Побачимося.
Тримаємо стрій, все буде Україна.